Йоу, друзі, всім привіт! Я вас радий вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас дуже крута тема, і я думаю, багатьом із вас вона буде цікава. Це фінанси, як оцінити свою роботу, скільки коштує ваша робота. Зазвичай багато хто, хто переходить на фріланс або тільки починає займатися фрілансом, стикається з проблемою, що вони не можуть адекватно оцінити, скільки коштує їх робота, і через це вони страждають, що вони не можуть знайти собі клієнтів або всі клієнти якісь не такі та погані. І сьогодні е, тема цього відео – як саме оприділити, скільки коштує ваша робота або ваші послуги. Це досить комплексна тема, і до неї можна підійти з різних сторін. Можна підійти з точки зору бізнесу та фінансів, або можна підійти з точки зору психології. Це два різних підходи, і сьогодні ми сфокусуємося саме на бізнес-підході, як саме вирахувати вартість вашої роботи з точки зору математики та цифр. Якщо ви готові, давайте почнемо. І так, скільки грошей просити за вашу роботу? Є декілька підходів по тому, як оцінити вартість роботи. Перший підхід – це вирахувати, скільки коштує одна година вашої роботи. Значить, тут також є декілька підходів. Перший – ми можемо зайти на сайт з вакансіями і подивитися середню зарплату по вашій спеціальності та по вашому скілу. Далі, знаючи вже цю суму, наприклад, в місяць, ми можемо її поділити на двадцять два помножене на вісім, тобто на двадцять два робочих дня, які ми множимо на вісім годин. І таким чином у нас складається вартість однієї години. Але у цього підходу є одна проблема, тому що по великому рахунку ви цю ціну взяли з стелі, це видумана цифра, якась середня по вакансіям. Її дуже важко відстоювати, якщо у вас будуть якісь аргументи з вашим клієнтом. Тому я показую вам більш оптимальний і більш, ну, такий бізнес-підход. Тут простіше всього рахувати від ваших затрат на бізнес в рік, тому що помісячно ви багато що можете не врахувати, що, наприклад, взимку комуналка буде набагато більше, ніж влітку. І так, які затрати ми тут рахуємо? Ми рахуємо все, що ви вкладаєте в створення вашого контенту або ваших послуг. Ну, наприклад, комп'ютер. Ви купили комп, але ви не можете, наприклад, ви купили цього року комп'ютер, наступних два роки ви не будете покупати новий, так? Тому ми беремо е, цей комп'ютер, наприклад, він коштує дві тисячі доларів, і ми ділимо на два роки. Ми беремо амортизацію в два роки, що через два роки вам потрібно буде щось міняти в цьому комп'ютері або покупати новий. Значить, ми беремо ці дві тисячі, ділимо на два, і таким чином ми бачимо, що вже тисяча доларів у вас є затрат на цей рік. Далі ми рахуємо вартість вашого офісу. Якщо у вас немає офісу, то це оренда квартири, але ви також не рахуєте всю вартість оренди вашої квартири через те, що ви не працюєте там двадцять чотири години, Ну, я так сподіваюся, ви працюєте, наприклад, вісім годин. І з цього ви вираховуєте саме ваші робочі е, години. Ну, це десь виходить зазвичай тридцять-сорок відсотків від усієї оренди за квартиру. Так само і з комунальними. Далі ми додаємо сюди підписки на програми, там якщо ви покупаєте Adobe, або там Maxon, або ще якісь у вас є підписки, там Patreon. Все, що допомагає вам в вашому професійному розвитку, ви сюди включаєте як ваші основні затрати. Зараз на екрані я вам покажу невеличку шпаргалку, яка вам допоможе простіше виявити пункти, по яким ви можете рахувати ваші затрати. Далі, після того, як ви це зробили, у вас є вже ваші затрати на бізнес в рік, і ви знаєте, що оце та сума, яку ви використовуєте чисто для того, щоб ваш бізнес працював, так звана операціонка. Це ваші затрати як компанії, як підприємця. Далі нам потрібно врахувати свою зарплату, скільки грошей ви будете платити саме собі. Часто, коли фрілансери працюють, вони не рахують свою зарплату, бо вони рахують від общого доходу. Але більш правильний підхід є окремо розділити ваші затрати як бізнес і ваш дохід як частинки цієї компанії, яку ви створюєте, ну або вашого фріланса. Тобто вам потрібно вирахувати вашу зарплату. Для цього можна зробити декілька підходів. Перше, це оце, що я вам казав до того. Ви заходите на сайт з вакансіями і дивитесь, скільки грошей ви можете отримувати в місяць. Наступний підход – це вирахувати іншу частину ваших затрат на життя і скласти це все разом до бізнесу. Після того, як ми вирахували ваші затрати на бізнес та вашу зарплату, ми це все сумуємо і додаємо туди ще процент на податки. Скільки податків ви будете платити. І також сюди ми додаємо процент на ризики. Таким чином ви можете чітко бачити мінімальну вартість вашої роботи, тобто ви можете собі поставити планку, нижче якої ви не можете працювати через те, що ви будете йти в мінус. Це дуже важливо розуміти, тоді, коли ви, коли у вас клієнт буде просити якісь знижки там, або ще щось, ви знаєте, що ви не можете пробити цю планку, тому що ви просто будете працювати в мінус. Навіщо вам воно потрібно? І наступний підхід – це ваша хотілка. Ви ставите суму, скільки ви хочете заробляти в рік, і з неї ви вичитуєте вартість вашої години і вже просто клієнта платити по цьому тарифу. Це, звичайно, абсолютно не аргументований підхід, але, звичайно, це мало кому підходить, але є деякий тип людей і деякий тип професій, які дуже затребувані на ринку праці, і цей підхід може для них працювати. Наступний підхід – це оцінка вашої роботи по дням. Це досить популярний формат в Канаді, в Європі, в Америці, через те, що клієнту простіше оцінити вартість одного дня вашої роботи і наняти вас там на декілька днів, ніж платити погодинно. Для вас це також дуже зручно через те, що, наприклад, ви працюєте по вісім годин, а проект займає тринадцять годин. І таким чином ви будете просити за два робочих дні, тобто у вас є більша гнучкість в оцінці часу роботи над проектом. Тут все працює так само, як в попередній схемі, але ви вираховуєте вже не вартість однієї години, а вартість одного вашого дня. І останній, найбільш складний варіант оцінки проекту – це попроектна оцінка. Тобто ви для кожного проекту окремо складаєте окрему вартість цього проекту, цієї роботи. Це найбільш складний варіант через те, що, по-перше, тут у вас має бути гарний скіл перемовника, через те, що ви повинні завжди аргументувати вартість вашої роботи. У мене, наприклад, був колись клієнт, який до мене завжди приходив з якоюсь роботою і каже: от є такий проект, потрібно оцінити вартість. Я йому писав там суму, скільки цей проект буде коштувати, і він мені завжди писав: Юра, аргументуй, чого така сума? І мені приходилося йому розписувати, що там цей проект складний, бо там ми використовуємо 3D, там потрібен 3D рендер, а тут нам треба купити моделі, там ще щось. І е, він мене привчив до того, що я завжди, коли працюю з клієнтами, я розписую, е, чому цей проект вартує стільки. Це дуже е, класна звичка, і я дуже вдячний цьому клієнту, що він мене привчив аргументувати свою ціну. Я не можу тепер дати ціну з потолка через те, що мені потрібно завжди навести аргумент. І коли ви можете аргументувати свою ціну, вам набагато легше вести переговори і домовлятися про якісь знижки або про якісь бонуси, коли ви працюєте над цим проектом. Важливою фішкою цієї схеми є те, що частіше всього попроектна оцінка вартує набагато більше, чим якщо ви рахуєте погодинно або по дням. Також тут у вас є дуже е, крута штука гнучкість. Ви можете додавати або зменшувати вартість вашого проекту через те, що ви оцінюєте все загалом.
Тобто клієнт не платить вам як виконавцю за одну годину вашої роботи, а у вас вже є якась комунікація, і ви вже виступаєте не просто як е, разноробочий, а ви вже виступаєте як консультант, як менеджер цього проекту, який е, є спеціалістом в даній сфері, не просто як робочі руки. Розкрию вам один секрет, хоча, мабуть, ви про це вже знаєте, що один проект може коштувати і п'ятсот доларів, тисячу, дві тисячі і навіть десять. Це вже психологія і філософія продажів. Про це ми можемо окремо поговорити. Але головною фішкою є те, що ви завжди повинні просити стільки грошей, скільки цей проект коштує. Ніколи не робіть дешевше. Приведу вам один приклад. Ви взялися за проект, який коштує тисячу доларів, але клієнт вас умовив зробити його за шістсот. От ви працюєте, у вас все йде непогано, і в якийсь момент у вас щось стається зі здоров'ям. Ви захворіли, вам потрібно в лікарню, або якась е, інша екстрена ситуація у вас сталася. Ви не можете зараз закінчити цей проект. Ви як професіонал шукаєте собі заміну на фріланс-біржах, через знайомих, через різні чати і питаєте різних е, там дизайнерів, моушн-дизайнерів, три де-артистів. Слухайте, треба зробити отакий-то проект, е, скільки це буде коштувати? І всі вам називають суму в тисячу доларів, а ви взяли за цей проект шістсот. Звичайно, ви не знайдете того, хто зробить його за шістсот, і вам прийдеться доплачувати вже зі своїх грошей. Тобто ви взяли проект для того, щоб заробити, а по факту ви ще й втрачаєте. І такі ситуації іноді стаються. І ви не можете відмовитись від цього проекту, адже на кону ваша репутація. Якщо ви кинете клієнта, то ваша репутація стирається. А заробити репутацію дуже важко, тим паче, коли є така велика конкуренція, як зараз. Крім того, це вже з практики, що чим менше ви просите за свій проект, тим більш капризний клієнт е, зазвичай приходить. Коли ви просите замість е, п'ятисот доларів сто, то клієнт починає вже танцювати у вас на плечах і просити більше, більше, більше. І є така фішка, що чим більше ви просите за проект, тим більш е, врівноважений клієнт до вас приходить. Я не знаю, як це працює з точки зору езотерики або там як е, влаштований цей світ, але є такі закономірності. Окей, повертаємося до нашої теми. Е, наступна велика проблема у е, фрілансерів, навіть я з цим стикаюся дуже часто, це правильно оцінити, е, скільки цей проект займе часу. Якщо ми працюємо погодинно або там по дням, нам потрібно зрозуміти, скільки ж часу ми витратимо на цей проект. Я, наприклад, знаю по собі, що я У мене завжди завищені очікування. Наприклад, мені приходить якийсь бриф, я такий, та я це ще зроблю за, за день, за два дня. Але по факту ця робота займає там три-чотири дні. Тому зі свого досвіду я знаю, що мені потрібно час, який я думаю, що мені треба на проект, множити на два. Якщо я зроблю проект швидше, класно, всі щасливі. Якщо я зроблю довше, то це вже будуть проблеми. Звичайно, якщо ви кажете клієнту, що це два тижні роботи, це не означає, що ви працюєте над цим проектом всі два тижні не без зупину. Ви повинні для себе з'ясувати, скільки часу, саме робочого часу, ви витрачаєте на конкретний проект. Це простіше всього зробити за допомогою програм тайм-трекінгу. Ви можете поставити собі програму Rescue Time або Toggl Track і подивитися, скільки саме часу ви витрачаєте на роботу. Це дуже прикольна порада, ви можете чисто для свого експерименту поставити одну з цих програм і подивитися, наприклад, місяць, повідслідковувати, скільки часу у вас іде на конкретні задачі, і це вам сильно допоможе в об'єктивності оцінки вашого робочого часу. Друзі, я сподіваюся, що ці поради були для вас корисні. Сьогодні ми розібрали з вами аспект, як оцінити вартість вашої роботи. Також є дуже важливий аспект – це е, психологія, тому що багато фрілансерів, дизайнерів е, страждають через синдром самозванця, і вони не можуть собі дозволити ставити високі ціни за свою роботу, хоча в них може бути дуже великий бекграунд за плечами. Тому, якщо вам цікава ця тема, можете написати мені в коментарях і, можливо, наступного разу я зніму саме про це відео. Я вам дякую за перегляд і сподіваюся, що поради були для вас корисні, а ми побачимося в наступних відео. Peace!